День, якого не повинно бути. На Радіо Промінь голоси війни, голоси життя, голоси нашої перемоги. Роман Коляда.
Лютий без березня, квітня і травня. Такою була весна. Весна без боїв, без хвилини мовчання, ще може насниться нам. А поки стіна поміж пеклом і раєм – це ми. Ми і є стіна. Стіна непорушна, бо зло – безіменне число, а ми – імена. Нема поза цим більш нікого і нічого. Усе, що в нас є – війна. Бо ми – це свобода, і ми – перемога, і ми ж за неї ціна.
День, якого не повинно бути. Поезія темних часів на Радіо Промінь.